Сьогодні питання і у Північній Сіверщині можемо піднімати із е, таким пересторогою щодо того, як розвиваються події на Південному Сході, на сході нашої української держави. Справа в тім, що на Північну Сіверщину вже давно заглядала сусідня Росія. Тим більше, коли вона розпочала агресію проти України, то ми маємо аналізувати все, що пережили, все, що було. Так от треба сказати, що маємо пам'ятати, що колись, коли квакали у них жаби, коли зароджувалось там те невеличке Україні Моксель село Москва, і ось тоді там перебував один із наших староукраїнських князів Боголюбський, то знаємо, як він зорієнтував молодого тоді авантюриста, ще й не було двадцяти років, князя Ігоря, майбутнього героя слава полку Ігоря, і пішли вони походом і зруйнували нашу столицю Русі, Київ. Це ми добре знаємо. Тобто приклали свою руку до цього наші земляки. Але пам'ятаємо потім, що багато чого Московія робила ганебного, то саме козацтво, ця боротьба проти нього, як Петро Перший закрутив діло, завертів, коли анафеми наклали анафему на гетьмана Мазепу, і до цього доклали руку наші українці, на превеликий жаль, із Північної Сіверщини, із рода Журавок, якого потім і восславили, що він тут робив щось таке і навіть храми будував. Але тоді він пішов на угоду Петру Першому, інші були. Але найголовніше – це та проблема, яка останніми роками постала. Коли сюди впродовж років п'яти, особливо при диктаторі Януковичі, наїздили дуже часто е, делегації і серед росіян, гуманітаріїв, письменників, поетів, мистецтвознавців і так далі. На превеликий жаль, дуже погано, прикро, але наша місцева влада, Чернігівська, обласна і районна, робили все, щоб наблизити сюди цих росіян. Вони під них, і про це свідчать документи, навіть організували так зване міждержавне свято «Нетлінне слово». Патріотично налаштовані сили були проти цього, бо від першого того свята їх уже начебто провели чотири. Було видно почерк, яскравий почерк оцих е, росіян, які хотіли методом задіяння так званого руського міра затягнути в обійму ось оці краї. Тому сьогодні ми можемо думати, що є тут певні провокатори, є тут їхні сили, які очікують моменту того, щоб розв'язати певну проблемку на території Північної Сіверщини. Той же самий, знаємо, голова спілки письменників Росії Валерій Ганічев підписав ганебного листа до Путіна із підтримкою агресії. А його тут зустрічали, навчились з почестями зустрічати, як братів старших у лапках. Вони навіть тут повчали нас, що слово полку Ігореве треба читати в подлиннике, на русском язике, а на українській мові ви, мовляв, нічого цього не зрозумієте. Було, чув своїми вушами. Це, як вони говорили. Далі навідувались сюди і байкери від тих нічних вовків із Московії, які пізніше розпочали цю суєту у Севастополі, потім сюди продвигалися, чим закінчилося Крим, знаємо. Також ми можемо сказати, що чернігівська влада продовжувала цю ганебну сторінку свою і навіть уже помислювали організувати тут якраз для цих наших так званих старших братів, організувати тут міждержавний центр вивчення слова полку Ігореві. Що б це було, якби дорогу ось цю ми не перекрили, ми розуміємо, повністю готувалася здача українських інтересів у конкретному регіоні на нашій північній Сіверщині. Одним словом, сьогодні ми маємо вуха тримати на вострі, як казав один прадавній класик, пам'ятати про те, що вони е, дуже уважно стежать за тим, щоб використати будь-яку можливість для того, щоб збити з пантелику саме наш народ, який спокійно тут живе, виявити якусь провокацію. І, можливо, навіть це очікується і на травневі свята, на дев'яте травня. Одним словом, ми маємо пам'ятати, ми знаходимося за сотні кілометрів від того вогнища сепаратизму, диверсійної діяльності наших теперішніх лютих ворогів росіян. Але і у нас, у Північній Сіверщині, у цьому захолустному краї, можна очікувати на будь-які проблеми. Ми можемо тут зустрічати нашого теперішнього лютого ворога, російських фашистів, коли вони будуть прямувати, можливо, використають на Київ цю дорогу. Ось тут ми можемо їх і зупиняти, оскільки це багатокілометрові ущелини, розлогі балки, яри. Ми добре їх знаємо і фактично можемо загнати у глухий кут. Тим більше, головне, що одне – це зброя. Будемо мати зброю, зупинимо.
Тому маємо, можливо, якщо це потрібно, звернутися до наших друзів європейських із блоку НАТО, до американців, до канадців, щоб вони нам допомогли. Нам потрібна зброя. А тут ми самі розберемося, що робити, як робити. І я думаю, живі вони звідсіля не підуть. Тут залишаться, потім ми їх допоможемо упакувати і відправити на батьківщину. Адже вони мають пам'ятати того свого доброго попередника, був він такий чи не був, казав він таке чи не казав. Саша Невський, він же їм як сказав: хто з мечом к нам придет, тот от меча і погибнет. Так ось ми це візьмемо на озброєння, якщо так. Треба ж, казав Шевченка, і своє, своєму навчатися, і чужого не цуратися. От ми не цураємося, думка добра. Вони до нас з мечом, а ми їх відправимо туди, звідкіля вони прийшли. Для того Бог створив нашу цю красиву креативну місцину. Правда чи ні? Подивіться, яка вона гарна. Пам'ятаємо про таке завжди і всюди, адже ми, українці, нащадки славних козаків.